Знов прийшла до нас весна, тепла, сонячна, ясна, всю природу розбудила, птахів додому запросила. Весною перелітні птахи повертаються з теплих країв. Дітки, скажіть, скільки летить пташок? Правильно, три пташки. А де літає ось ця пташка? Вгорі. А тепер де літає пташка? Внизу. Де літає ця пташка? Ліворуч. А тепер де літає пташка? Праворуч. А ці пташки де літають? Посередині. Пташки літають та шукають предмети, схожі на різні геометричні фігури. Ця пташка шукає предмети, схожі на квадрат. Які з цих предметів схожі на квадрат? Так, це сумка і картина. Ця пташка шукає предмети, схожі на круг. Які з цих предметів схожі на круг? Це годинник і тарілка. Ця пташка шукає предмети, схожі на трикутник. Які з цих предметів схожі на трикутник? Це пірамідка та ялинка. Молодці! А тепер пограємо в гру, якої фігури не стало. Запам'ятайте геометричні фігури. Тепер заплющіть очі. Дивіться, якої фігури не стало. Трикутника. Де знаходиться трикутник? Ліворуч. Знову заплющуйте оченята. Дивіться, якої фігури не стало. Квадрата. Де знаходиться квадрат? Праворуч. Знову заплющіть очі. Дивіться, якої фігури не стало. Круга. Де знаходиться круг? Посередині. Діти, пропоную викласти пташку з геометричних фігур. Для роботи потрібно взяти ось такі геометричні фігури. Спочатку кладемо півкруг, це буде тулуб.
З одного краю на нього кладемо круг, це буде голова. З іншого краю кладемо трикутник, це буде хвіст. На тулуб кладемо ще один трикутник, це буде крило. На голову покладемо маленький чорний кружечок, це буде око. Попереду голови кладемо маленький чорний трикутник, це буде дзьоб. І ось така чудова пташка у вас вийде. Бажаю вам цікавих зустрічей із птахами. До побачення!